Російських диверсантів затримали на Київщині. Двоє мешканців Фастова знищили чотири релейні шафи на залізничному перегоні міста. А на додачу спалили ще й відділення пошти. Наразі зрадники перебувають у слідчому ізоляторі. Чекають на суд. Ще двох паліїв, чоловіка та жінку, затримали на Вінниччині. Вони теж на замовлення російських спецслужб проводили диверсії на залізничних об'єктах.
Домовилися про те, щоб поїхати, типу, і зробити, ну, заробити якісь кошти, палити шкаф реле.
Свої злочини знімали на телефон. Тепер ці записи стануть доказами в суді. Всім затриманим загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Пасажирський автобус, наповнений контрабандними сигаретами, зупинили на кордоні в Чернівецькій області. В системі кондиціонування знайшли дев'ять з половиною тисяч пачок цигарок. Весь товар їхав до Румунії. Прикордонники контрабанду вилучили. За попередніми оцінками, її вартість понад вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. А автобус теж конфіскували. На Черкащині знешкодили здирників, які вимагали у підприємця півтора мільйона гривень, які той нібито заборгував своєму бізнес-партнеру.
Ця сума була нібито боргом потерпілого перед його бізнес-партнером, який звернувся до рекетирів за допомогою повернення грошей.
Члени угрупування приходили до своєї жертви в офіс, погрожували розправою, забрали у підприємця два автомобілі з документами, нібито як заставу. У підсумку потерпілий звернувся за допомогою до правоохоронців. Вимагачам повідомив, що погоджується платити. Але коли лідер банди прийшов за грошима, поліція його заарештувала.
Підозрюваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскації майна. Досудове розслідування триває, вирішується питання щодо притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до протизаконної діяльності.
Підпільний спиртзавод ліквідували на Кропивницькому. Його облаштували на території колишнього м'ясокомбінату, який не працює вже десять років.
Туди зловмисники завезли все необхідне обладнання, насоси, провели трубопровідні комунікації і навіть встановили альтернативні джерела енергоживлення.
За добу тут гнали до двадцяти тисяч літрів спирту, з якого потім виготовляли контрафактні алкогольні напої.
На спиртометрі бачимо дев'яносто шість і шість градусів.
Ділки щомісяця заробляли на цій афері до п'ятнадцяти мільйонів гривень.